Сьогодні відзначаємо свято Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Це день особливого урочистого обряду почитання і прославлення Святого Хреста, адже Воздвиження означає піднесення. У Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві відбулася архієрейська літургія. Її відслужив отець і глава О Г К Ц Блаженніший Святослав.
Хрест вірним утверждення, ангелов слава і демонов язва. Ми сьогодні можемо сказати, що християнин – це є той, хто знає, де є дерево життя, і має до нього живий, постійний доступ. Але хрест Господній має бути у центрі життя християнина. Ми повинні мати сміливість черпати з нього сили для того, щоб справді можна було, було жити вповні по-християнськи і по-людськи, щоб виконувати Божі заповіді, щоб мати силу прямувати дорогами духовного життя.
сорок чотири роки тому, двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, у Римі освятили собор Святої Софії. Храм, котрий у часи гонінь У Г К Ц був місцем паломництва українців з усього світу, які приїжджали до Риму, щоб помолитися. Освячував собор Святої Софії патріарх Йосип Сліпий та сімнадцять владик присутності папи Павла шостого. Храм спроєктовано на основі планів первісної будівлі Київської Софії, тобто п'ятибанної тринавної церкви, а всередині собор увесь покритий мозаїкою.
Це були ще часи, коли світ був дуже поділений на вільний і невільний, і зійшлося з Західної Європи і з інших країн поза межами України, зійшлося десь, я думаю, коло сім тисяч осіб. Був присутній також тоді і святійший отець Папа Павло Шостий, були наші єпископи, всі наші єпископи, що жили і працювали поза межами України, хто міг приїхати. Ну і було з тих сім тисяч е, наших людей, які зійшлися на цю подію.
В італійському місті Казерті проголосили персональну парафію для вірних У Г К Ц. З-поміж ста сорока церковних громад греко-католиків, які діють на території Італії, громада міста Казерті стала першою українською персональною парафією наших часів, адже досі існувала лише єдина парафія святих мучеників Сергія і Вакха для українських греко-католиків у Римі. Заснована вона була сорок років тому стараннями патріарха Йосифа Сліпого. У Києві освятили та встановили надкупольний хрест у новозбудованому монастирі згромадження сестер Пресвятої Родини. У столиці це вже другий такий монастир. Перший жіночий монастир у Києві у новітній історії У Г К Ц заснували сестри-служебниці Непорочної Діви Марії. Наразі там проживає чотири сестри, які займаються катехизацією дітей при Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві, а також у парафіях Броварів та Борисполя.
Слава Богу, дуже гарно все пройшло, тому що погодні умови були направду жахливі, дощ лив без перестанку. На сьому годину, буквально коли мав кран починати роботу, дощ зупинився. Дві години працював, і в дев'ятій годині, коли кран, коли купол ми поставили і засвітило сонечко, всюди навколо хмари чорні, а над нашим куполом сіяло сонце.
двадцять п'ятого — двадцять дев'ятого вересня професор моральної філософії, біоетики та філософської антропології Римського європейського університету Клавдія Наваріні читає в Івано-Франківську курс лекцій з біоетики.
Ми її знаємо як доброго викладача, бо багато хто з наших отців, сестер вчилися в Італії і саме там познайомилися з нею. Вона є викладачем, була викладачем Папського університету Реджіна Апостольорум, а також викладала в наших домах формування.
Саме з ініціативи згромадження воплоченого слова громадська організація «Івано-Франківський християнський рух за життя» спільно з Івано-Франківським національним медичним університетом з благословення архієпископа і митрополита Івано-Франківського Кир Володимира Війтишина організували цикл лекцій, присвячених проблемам біоетики.
Є людиною, є людиною ембріон і є людиною е, престарілий.
Вже ми запросили дану пані з Італії Клаудію Наваріні для того, щоб вона окреслила саме, які моделі зараз є сучасні біоетичні, і саме з християнської позиції, як ми маємо стояти в обороні життя.
Багато з лікарів, з якими навіть я співпрацюю, термін біоетики чують вперше. Це нова наука, і ми маємо про неї знати. Чому? Тому що вона вивчає відносини лікарів і пацієнтів у відношенні до того, що ми маємо розуміти людину як особистість, маємо розуміти її оця цілісність тіла і душі.
П'ять днів усі, хто бажає ознайомитись з етичними проблемами, пов'язаними з людським здоров'ям та біологічними вченнями, в більшій мірі проблемами початку та кінця життя людини, може взяти участь в тематичних навчаннях.
Дуже би було цікаво послухати з точки зору ну, цієї науки, біоетики, так, як воно насправді є, тобто, чи це правильно, чи це неправильно, чи, ну, тобто якісь пояснення наукові до цього.
Мене найбільше зацікавила тема аборта, тому що, е, мабуть, це найбільша проблема, з якою стикається людина, не тільки медик, взагалі кожна людина.
Івано-Франківськ, телестудія «Апостол» спеціально для Живого ТБ.